Школа активного громадянина як наш щорічний інтенсив навчання і метод активізації громадянського суспільства і активних містян – це наш щорічний захід, який ми плануємо проводити щороку, для того, щоб активних мешканців Дубна ставало все більше. І ми сподіваємося, що все ж таки рушієм змін будуть люди, які хочуть хороших позитивних новин і готові долучатися і ставати активними мешканцями і членами суспільства.
Цьогорічна школа дещо відрізняється від попередніх років. Перше, це мультивікова група, яка гармонійно себе почувала в курсі. І молодь, і представники вимушено переміщених, і місцеві досвідчені люди, можна сказати, ряд експертів об'єднали свої зусилля для того, щоб обговорити спочатку проблеми і визначено рейтинг з тринадцяти найактуальніших проблем в місті Dubno, а потім не тільки поговорити про проблеми, важливо спланувати вирішення цих проблем шляхом формулювання проектних розділів.
Дуже сильний такий тренер Руслан Краплич. Дуже дякуємо фонду громади міста Дубна за те, що поділилися своїми знаннями, своїм досвідом.
Мені було цікаво послухати, цікаво дізнатися щось нове, щось таке, чого я ніколи не мала в практиці, і я вдячна за це.
Це другий рік поспіль вже в цьому проєкті. Цей раз, думаю, що подам проєкт, і я думаю, що виграю його.
Мені сподобався цей проєкт тим, що я зміг познайомитися з новими людьми. Ми з молоддю зібрали свою групу і плануємо реалізувати проєкт. Це буде табір, щоб активізувати інших молодих людей. У нас склалася, скажімо так, команда, яка буде активною в цьому місті.
Я думаю, що ті знання, які ми отримали сьогодні, ми їх обов'язково використаємо наступні сімдесят дві години для написання проєкту. <laughs> І, звичайно, дякуємо Збройним силам, що ми на вільній землі проводимо цей захід.
Перш за все, хочеться подякувати організаторам даного заходу і закликати активних громадян міста Дубна і, мабуть, Дубенщини взагалі приймати участь в таких заходах, адже це знання, навики і можливість покращити життя громадян свого міста або регіону.
Дякую, що нас об'єднали з різних куточків України в місті Dubno і дали нам можливість знайти новий будинок, нову родину. А ми будемо допомагати нашій родині ставати ще краще і краще.